Герої поколінь: від козака до кіборга. В мистецькій галереї «Зодіак» відбувся захід, присвячений Дню Героїв. Його провели в межах мистецько-просвітницького проєкту «Коріння нації». Його мета – вшановувати патріотичних і мужніх синів та доньок України.
Вікторія разом зі своїми однолітками, учнями ліцею номер шість імені Тараса Сенюка, добре усвідомлює, хто такі герої України. Наразі це усі, хто захищає нашу державу від ворога.
Ті, хто захищають нас там, жертвуючи собою, своїм життям, здоров'ям. Як мінімум, це відмовитися від всього російського, допомагати якось донатами.
Щоб дізнатися з перших вуст, що таке війна, що доводиться переживати нашим захисникам на передовій і як нам не втратити нашу багатостраждальну Україну, ліцеїсти почули наживо від ветерана війни, учасника бойових дій Андрія Балацького.
У нас відзначення Дня Героїв – це дуже велике традиційне свято для, мабуть, вже для кожного українця, якого торкнулася війна. Тому надзвичайно важливо в такі дні нагадувати, розказувати людям, хто стали ті прості хлопці, яких ми сьогодні називаємо героями. Тому кожен такий захід, він, скажімо так, він повинен розповідати історії не мене як запрошеного, а історії тих хлопців, які пішли вперше добровільно на війну в чотирнадцятому році, потім вдруге добровільно на війну в двадцять другому році. І по сьогоднішній день вони стоять на захисті, попри всі труднощі, негаразди, тому їх потрібно вшановувати гідно і про них потрібно просто говорити, говорити і ще раз говорити.
Власне, героїзм українського народу виявився не лише під час війни з російським агресором. Наші люди захищали рідну землю спокон віків, каже молодша наукова співробітниця музею історії міста Коломиї Аліна Середюк.
Для наших учнів ми підготували лекцію, яка називається «Герої поколінь: від козаків до кіборгів». Тобто це буде така лекція про козацтво, як вони виборювали українську державність, потім про опришків, які так само боролися проти польського феодалізму. І так поступово ми підходимо до упівців і до сучасних, до кіборгів у чотирнадцятому році, і до сучасних воїнів зе ес у, які і наразі боронять нашу країну. Коли готувала лекцію, то знайшла дуже класну фразу, що насправді козацтво відроджується у е, кожен період, коли Україна потребує захисника. Тобто від най-найпершого козацького війська, від Дмитри Байди Вишневецького і до сьогоднішнього дня в українському війську присутні козацькі традиції, які боронять е, віру, які боронять землю і які боронять Українців і націю для створення своєї держави.
Такі зустрічі молоді з військовими сьогодні вкрай потрібні, каже художня керівниця Народного дому Галина Малярчук. Адже це живе спілкування з тими, хто пройшов пекло війни, але не зламався, не втратив патріотизму і любові до України.
Зустріч відбувається в рамках мистецько-просвітницького проєкту «Коріння нації». Це проєкт, який покликаний вшановувати видатних синів і дочок українського народу, популяризувати культуру, прививати любов до нашої української нації, нашої ідентичності. І, власне, сьогодні ми зібралися з нагоди двадцять третього травня, це є День героїв, який Україна відзначає щорічно, для того, аби мати можливість от, поспілкуватися з героями сьогодення, не тільки тими, яких ми вшановуємо, яких ми поважаємо і пам'ятаємо, а, а щоб почути живу історію нашої України.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.